Ну що, нахалтурив я, дивіться, що сталося. Не дочекаєтесь.
В нас тут є три полочки з шкла. Як виявилось, воно зовсім не практично, тому що вони вічно сколювались, і замовниця захотіла з плиточки. Дивіться, що ми реалізували.
Вуаля, що я реалізував. Ось такі полочки. п'ятнадцять міліметрів. Одна штучка три з половиною тисячі гривень. Дивимося, як я їх робив.
Плиточка в нас Італія, ріжеться гарненько, тільки. Опача. Ох, півтора міліметра є.
Є гарненькі такі смужечки, тому зараз будемо доробляти все.
Запилювати під сорок п'ять дуже відповідально. Перше стараємося запилювати малесенькі ці шматочки. Ну, з цими трошки простіше, отаку шляпу заточити під сорок п'ять. Це прям така дійсно ювелірна робота. Зараз ще будемо доробляти їх. Ну, з цими вже простіше. Ось така, друзі, буде поличинка в нас получатись. Скільки в нас вона? Ну, п'ятнадцять міліметрів.
Ну а що дорого? Людям ціна підійшла, всі довольні. І я в тому числі. Потратив отак, як то кажуть, тих мотогодин, сім годин плотних, сім годин я попрацював.
На чай того разу не дали, але нічого страшного, я і так не продешевив. Ну а що, друзі, три рази я їздив. Раз заміряв, другий раз установив. Два рази. Ну а що? Ну а хто хоче таку робити ту роботу? Ну, ви теж.